Під час обміну полонених повернули 4 бійців з Вінниччини. Тиждень безпечної вакцинації. Підтримка молоді в умовах повномасштабної війни. Про зміни розповідає народний депутат України. Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. Відбувся черговий обмін полоненими між Україною та РФ. Вдалося повернути 44 військовослужбовців. Серед звільнених – четверо бійців з Вінниччини. Деякі захисники мають поранення, тому нині їм надають усю необхідну медичну допомогу. Серед звільнених 36 рядових та сержантів, а також 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці і моряки. Усі вони боронили Маріуполь, завод «Азовсталь», Херсонщину та билися з ворогом на сході країни. Також є й ті, яких ворог катував у полоні, та двоє чоловіків, дружини яких раніше звільнили з полону. Одному з захисників командирові відділення загрожував так званий суд з ув'язненням на тривалий термін. Зокрема, в Україну повернуто провідного хірурга Маріупольського госпіталю Демківа Івана, який зміг врятувати сотні людських життів, повідомляють у координаційному штабі.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Вітаємо вдома.
Спасибо. Дякую. Мінус 20 кілограм. Мінус 20.
На виконання закону України про основні засади молодіжної політики уряд створив Український молодіжний фонд. А Міністерство молодіжної політики та спорту затвердило персональний склад наглядової ради установи, який обрано на конкурсній основі. Фонд розпочне роботу після призначення директора. Сьогодні з нами на прямому включенні народний депутат України Ірина Борзова, голова підкомітету з питань молодіжної політики. І будемо, власне, говорити про молодь та підтримку молоді в Україні. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня, шановні українці.
На жаль, через розв'язану Росією повномасштабну війну проти України багато наших молодих людей виїхали з України. Ті, хто залишився, долучаються до реалізації ініціатив на підтримку військових та внутрішньо переміщених осіб.
Так, ну, по-перше, хочу сказати, що наша українська молодь найкраща, сильна і незламна. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення майже 40% молоді постраждало через війну. 2 мільйони молодих людей стали внутрішньо переміщеними особами. 2 мільйони людей молодих виїхали за кордон. Але з перших днів повномасштабного вторгнення наші молоді люди стали на захист України.
Наші молоді люди в Збройних силах України, в лавах територіальної оборони, майже 40% молодих людей долучилися до волонтерської діяльності. З перших днів молоді люди допомагали внутрішньо переміщеним особам, тим, хто постраждав внаслідок війни. І я хочу сказати, що 70% молодих людей працює на гуманітарних штабах, в гуманітарних складах. Молоді люди донатили, молоді люди збирали кошти, організовували концерти для того, щоб купити машини для Збройних сил України. Для прикладу, наш духовий оркестр з Браїлова, де діти і підлітки зібрали кошти на своїх концертах вже не на одну машину і передали Збройним силам України. Наші студенти з одного з вінницьких коледжів виготовляють зарядні пристрої для Збройних сил України. Студенти технічних вузів долучилися до кібервійськ. І хочу сказати, що навіть та молодь, яка поїхала за кордон з перших днів війни, вони підтримували Україну в європейських країнах, виходили на акції задля підтримки України, виходили на акції проти агресора, проти Росії. І на сьогоднішній день вони беруть участь в інформаційній політиці, відстоюють Україну та допомагають у зборі гуманітарної допомоги і відправляють в Україну. Ми бачимо, що дуже багато молодих людей, хлопців і дівчат зі зброєю в руках обороняють Україну, захищають кожного з нас. І якщо прослідкувати, то багато молодих людей від президента України Володимира Зеленського отримали найвищі державні нагороди. Героя України отримало багато героїчних молодих хлопців до 35 років. Для прикладу, це Вадим Ворошилов, якому 29 років, пілот Карая, який виконав всі свої бойові завдання, знищив всі повітряні цілі, які були направлені на Вінницю, відвів пошкоджений літак і врятував сотні вінничан. Тому наша молодь – це сьогодення, наша молодь – це майбутнє і Україна, і ми, дорослі, повинні робити все для того, щоб наша молодь поверталася в Україну, щоб наша молодь могла реалізувати себе в Україні і щоб наша молодь відновлювала нашу країну після перемоги.
Ви повідомляли про створення Українського молодіжного фонду. Розкажіть, будь ласка, чим він буде займатися?
Так, я хочу сказати, що насправді ще у 2021 році Верховна Рада України прийняла закон про основні засади молодіжної політики. Я є співавтором цього закону, але, на жаль, у 2022 році з початку повномасштабного вторгнення ми не змогли дещо реалізувати, і саме в цьому законі передбачалось створення Українського молодіжного фонду. Але вже у 2023 Році уряд створив державну установу Український молодіжний фонд, який буде надавати фінансову підтримку для молодіжних ініціатив, молодіжних проєктів, тобто підтримувати молодь у своїй реалізації. На сьогоднішній день вже створена наглядова рада, куди входять громадські організації, молодіжні та дитячі, входять міжнародні фонди, і також мене делегували як депутата до наглядової ради. Після того, як наглядова рада обере голову та обере керівника Українського молодіжного фонду, фонд запрацює. Я дуже сподіваюся, що це вже буде влітку. Ми системно працюємо, і що вже в вересні, в жовтні молоді люди будуть отримувати фінансування на реалізацію своїх проєктів. А на сьогоднішній день Міністерство молоді і спорту на час дії воєнного стану визначили пріоритетні напрямки, за якими будуть фінансуватися проекти, і це в першу чергу проекти, спрямовані на підтримку волонтерства і відновлення країни після перемоги. Тобто ці проекти зможуть отримувати фінансову підтримку, в яких буде залучено не менше аніж 70% молоді. Також, що дуже важливо, що будуть фінансуватися молоді люди, які є фізичними особами-підприємцями, для того, щоб підвищити їхню економічну спроможність. Ну і це ще освітні проекти, різні проекти соціального характеру. Тому я дуже сподіваюся, що ми системно допрацюємо і Український молодіжний фонд буде працювати, тому що молодь повинна реалізовувати себе в Україні, повинна працювати в Україні.
Для більшості молодих людей і молодих родин в Україні основна проблема – житлове питання. Чи працюють якісь державні програми пільгового кредитування на купівлю житла для молоді зараз?
Ви знаєте, насправді це дійсно дуже велика проблема сьогодні для молодих людей, для молодих родин. І, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення ця проблема стала ще більшою, якщо говорити чесно. Тому що для молодої людини потрібно отримати якісну освіту, потім знайти гарну роботу в Україні. І для того, щоб створити молоду родину, потрібно мати можливість купити власне житло. Але будь-яку проблему потрібно рухати з місця, потрібно працювати. І на сьогоднішній день працює державна установа Держмолодьжитло, і з початку року за пільговими програмами 129 молодих родин змогли придбати житло, з яких 68 – це родини з числа внутрішньо переміщених осіб.
Це велика проблема з житлом, але ми повинні працювати. Сьогодні ми повинні працювати з міжнародними фондами, з нашими західними партнерами для того, щоб все робити для того, щоб молоді родини жили в Україні. Тому що внаслідок війни багато молодих родин роз'їхались по різним країнам світу. І ми повинні зробити все для того, щоб і наші родини воз'єдналися.
Щиро віримо, що наші родини воз'єднаються, молодь повернеться в Україну, а та молодь, яка нині в Україні захищає та волонтерить, об'єднає нашу країну, і завдяки саме таким людям ми переможемо. Дуже дякуємо вам за вашу роботу і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Слава Збройним силам України!
Героям слава! Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України. 7500 виїздів на рік у Вінниці за підтримки Вінницької міської ради при громадській організації «Гармонія» доступна функція виклику автівки для перевезення людей на візках. Послуга безоплатна, звернутись можуть вінничани та внутрішньо переміщені особи. Нині у Вінниці є 4 автівки, які перевозять людей на візках. Виїзди здійснюють у межах Вінницької територіальної громади. Детальніше про послугу та як нею можуть скористатися мешканці громади, говоримо із Оленою Чорнобривенко, директоркою Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Пані Олено, мої вітання. Розкажіть, за яких потреб звертаються люди за даною послугою?
Люди звертаються з служби перевезення для того, щоб отримати допомогу і дістатися дістатися різноманітні прийоми на зустрічі до лікарів, до прозорі офіси, на вокзали, на якісь консультації. Люди дуже часто користуються. За минулий рік ми надали більше 7,5 тисяч послуг. І також ми дуже раді тим, що ми можемо долучитися до організації інклюзивних заходів, які проводяться для внутрішньо переміщених осіб і для військовослужбовців.
Яка кількість внутрішньо переміщених осіб скористалась перевезеннями від початку повномасштабного вторгнення?
За минулий рік ми не дуже розділяли, знаєте, до нас звертаються люди, ми надаємо їм допомогу і ми реєструємо цю заявку. Але чітко ми не розпитуємо, чи це внутрішньо переміщені особи, чи це військовослужбовці. Тобто людина потребує допомогу і ми надаємо. Ну, якщо вже зовсім в цифрах, то збільшилась кількість осіб на 110 осіб це збільшилось, тому ми Можемо думати, що це внутрішньо переміщення.
Нагадайте, як можна скористатися послугою.
Угу. Да, для того, щоб отримати послугу, нагадую, вам потрібно зателефонувати за 2 дні за номером 067 43 30 62, зробити замовлення за 2 робочих дні і жити повноцінно. Дякую.
У нас на зв'язку була Олена Чорнобривенко, директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Нагадаємо, служба перевезення для людей на візках була створена ще в 2006 році. Тоді громадська організація «Гармонія» спільно з Вінницькою міською радою виграла обласний конкурс «Розвиток територіальних громад». Так у місті з'явилася перша автівка, обладнана підйомником. Додамо, за оцінкою мешканців громади, згідно з останнім опитуванням Міжнародного республіканського інституту, Вінниця є лідером серед інших регіонів з доступності міста для людей з інвалідністю. Тиждень безпечної вакцинації на Вінниччині. Вінницький обласний центр контролю профілактики хвороб, обласний департамент охорони здоров'я та реабілітації, а також уся медична спільнота Вінниччини щороку доєднується до заходів, що присвячені цій даті. Держава безкоштовно забезпечує вакцинами для дітей від 10 інфекційних хвороб, від яких саме та про кількість щеплень в рамках тижня вакцинації говоримо з Лідією Діденко, генеральним директором державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Лідію, мої вітання.
Доброго дня. Так, дійсно, в останній тиждень квітня, а в цьому році з 24 по 27 квітня за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я в усіх країнах світу відзначається Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – перше, це забезпечення рівного доступу усіх громадян, незалежно від місця проживання, від соціального статусу, від економічних можливостей до вакцинації. І друге, це проведення освітніх заходів для населення про вакцинацію дітей та дорослих і про можливий захист від інфекційних хвороб, яким можна запобігти шляхом вакцинації. Хочу сказати, що найбільш вразливою категорією населення є група дітей до 5 років, яка може захворіти на вакцинокеровані хвороби, такі як кір, краснуха, підпаротит, кашлюк. В нашій області, завдячуючи підтримці начальника обласної військової адміністрації та об'єднавши зусилля Центру контролю та профілактики хвороб і Департаменту охорони здоров'я, вдалося не тільки провести виїзні вакцинальні сесії і вакцинувати населення в територіальних громадах, а також провести освітні заходи з імунізації з батьками, молоддю, майбутніми лікарями, студентами медичних коледжів і медичного університету, а також вдалося провести обстеження і консультування громадян виїзними лікарськими бригадами з ендокринологічного диспансеру, Подільського онкологічного центру, обласної інфекційної лікарні, як, зокрема, в Оратові, Липовці, крім того, ми відвідали і інші райони. Сказати, скільки за цей тиждень вакциновано населення, ще зарано, тому що тиждень вакцинації продовжується. І сьогодні відбувається вакцинація населення, і будуть завтра проведені заходи. Тому про кількість вакцинованого населення, як і дорослого, в рамках цього тижня вакцинації, думаю, варто сказати пізніше. Я хочу сказати про інше. Під час цієї акції ми побачили, наскільки це питання важливе і наскільки воно на часі. І я думаю, що це тільки початок виїзної великої роботи. І саме в рамках цього проекту Вінницька область має автобус, такий спеціальний великий, в якому дійсно можна проводити цю виїзну роботу, що, власне, ми і розпочали робити ось на цьому тижні імунізації, і я надіюсь, що ми продовжимо ще і в подальшому.
Про кількість провакцинованих, я думаю, ми з вами поговоримо по завершенню акції. А зараз розкажіть, будь ласка, про важливість загалом щеплень.
Ну, якщо перебільшити важливість щеплень на сьогодні неможливо, тому що доведено у всьому світі, що імунізація визнана найефективнішим методом у боротьбі з інфекційними захворюваннями, що керуються засобами імунопрофілактики. Тобто це єдиний захист населення від інфекційних хвороб, а особливо від тяжких їхніх ускладнень, які призводять до інвалідності, а в деяких випадках і до смерті. І щороку вакцинація в світі рятує від 2 до 3 мільйонів людей від інфекційних хвороб і запобігає понад 1,5 мільйонам летальних випадків внаслідок інфекційних хвороб. Але для того, щоб мати такий великий захист, щоб отримати цей колективний імунітет, необхідно охопити вакцинацію населення на рівні 95%. Тоді це буде захист від спалахів і захист від епідемій. Людство потребує захисту від таких інфекційних хвороб, як кір, дифтерія, правець, поліомієліт, краснуха, паротит, туберкульоз, гепатит Б, гемофільна інфекція, кашлюк і ще коронавірусна хвороба, яка додалася зовсім недавно і про яку ми також маємо говорити. Тому актуальність цього питання, ну, дійсно перебільшити важко. Вакцинація відбувається за календарем щеплень, відбувається безоплатно для громадян України, тому що вакцину закупляється за державний кошт. І до 18 років кожна дитина має бути захищена від перерахованих вище інфекційних хвороб. І кожна доросла людина раз в 10 років повинна себе захистити від таких інфекційних захворювань, як дифтерія і правець. Особливо це актуально в умовах воєнного стану. І ось сьогодні прийшла весна, розпочалися садово-огородні роботи, і це надзвичайно важливо захистити себе. І хто ще цього не зробив, я ще раз звертаюсь, будь ласка, це треба зробити.
Взагалі, сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, тому що здоров'я українців як усіх разом, так і кожного зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в країні. Не можу не торкнутися теми вакцинації від COVID-19. Чому? Тому що, перше, коронавірус нікуди не зник. З початку року в Вінницькій області перехворіло на коронавірусну хворобу близько 6,5 тисяч людей. Із них третина отримували стаціонарне лікування. Про що це говорить? Це говорить про важкість перебігу, що перебіг хвороби у них був нелегкий, а середньої важкості або важкий. А якщо врахувати те, що 30 людей померло від коронавірусної хвороби, і, як правило, це не вакциновані люди, то тим більше хочу звернутися, не нехтувати цим питанням. І сьогодні вакцинацію від коронавірусної хвороби потребують не тільки дорослі, а й діти від 5 років. І всі вакцини в наявності в області є.
На завершення ще одне таке гостре питання. В суспільстві досі є перестороги щодо якості вакцин, і, власне, тому люди часто відмовляються від щеплення. Як розпізнати якісну і на що потрібно звертати увагу?
Ви знаєте, це те питання, яке в районах під час опитування також в анкетуванні люди відзначали, мабуть, чи найчастіше. Хочу запевнити сьогодні всіх громадян, хто нас бачить, що всі вакцини, які використовуються в Україні, якісні, сертифіковані і схвалені до використання Всесвітньою організацією охорони здоров'я, зберігаються і використовуються з дотриманням усіх вимог холодового ланцюга, тому є безпечними і рекомендованими для проведення імунізації. Якщо на ваше питання, яка ж вакцина є найкраща, моя відповідь однозначна – та, яка зроблена. І я хочу сказати, що вакцинуватися сьогодні можна в будь-якому пункті вакцинації, звернувшись до сімейного лікаря, отримати необхідну консультацію, зробивши вакцинацію і захистити себе. І, користуючись такою нагодою, звертаюся до всіх. Ніхто в сьогоднішньому світі не повинен помирати від хвороб, яким можна запобігти. Не відкладайте своє здоров'я і здоров'я своїх дітей на завтра. Вакцинуйтесь і будьте здорові.
Дуже дякуємо вам за такі поради. Дуже сподіваємося, що глядачі вас почують і обов'язково дотримуються тих правил, про які ви розказали. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Лідія Діденко, генеральний директор державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. І говорили ми про щеплення. На Вінниччині переселенці з Криму облаштували долину нарцисів. В селі Дібровинці Оратівської громади пишно квітує долина нарцисів. Квіти декілька років тому засадили переселенці із Криму і через деякий час покинули село. За квітучою місциною доглядають місцеві мешканці. Люди з навколишніх сіл приїжджають сюди на фотосесію.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Чи влада на місцях підсумуємо о цій же порі вже завтра. Бажаю вам позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.